Щодо первинного документу, давайте ми подивимося, а можливо для цілей гумдопомоги він якийсь, може, простіший може бути. Звертаємося в положення вісімдесят восьме. Підставою для бухгалтерського обліку є первинні документи. Для контролю та впорядкування обробки інформації можуть складатись зведені документи. Ну, добре. Дивимося, а що таке первинний документ, і перед нами стаття дев'ята, Закон про бухоблік і фінзвітність. А там є назва документу, акт приймання передачі, може бути у довільній формі, дата складання, назва підприємства, від імені якого складено документ, ТОВ, там не ТОВ, а, вибачте, БО, благодійна організація, а, там, «Бережи Україну». Назва є, зміст, обсяг господарської операції, одиниця виміру. Ну, тобто, я думаю, тут зрозуміло, позиція, номенклатура, кількість. А, зміст, обсяг є посади, а, зміст та обсяг, добре, посади осіб, відповідальних за здійснення господарської операції і правильність її оформлення, і особистий підпис або інші дані, що дають змогу ідентифікувати особу, яка брала участь у здійсненні господарської операції. Дивіться, є така думка, я просто вам її озвучую, включайте свої мозги, своє професійне судження і думайте. Значить, є така думка, що коли з другого боку нема а, того, хто готовий підписати, а, то ви можете забезпечити все рівно обов'язкові реквізити в акті приймання передачі. Сказано посади осіб, там не отримувача передача, та, а посади осіб, відповідальних за здійснення господарської операції. Ну, а такими особами, зокрема, є ваші особи з вашого, від імені вашої благодійної організації, а також саме вони можуть а, підписати цей акт приймання передачі, і тоді підпис буде з одного боку. І е, особи лише будуть теж з одного боку зі сторони благодійного фонду. От вам говорю, а сама не вірю в те, що таке може бути. Але таку точку зору, е, яке має право, яка має право на життя, я чула. І, можливо, в тих випадках, коли е, неможливо, нереально оформити так, щоб це було з двох сторін, ну, будь ласка, користуйтеся, коли є якась така ідея, витає в повітрі, чим більша кількість людей її підхопить і буде доводити, обґрунтовувати, що дійсно оце така ситуація, коли тільки так можливо було, а не по-іншому, можливо, в нас з вами щось і вийде.
А далі, а, печатка, дуже багато чую, а мені не поставили печатку, а печатку поставили не ті, кому ми передали, а інші. І оце з тою печаткою і печаткою. Дивіться, давайте ще раз. От зараз те, що я буду говорити, воно не має відношення тільки для неприбуткових. Те, що я зараз скажу, має відношення до всіх суб'єктів господарювання, ФОПів, юриків, неприбуткових організацій. Чи обов'язкова печатка. Дивіться, ще в далекому сімнадцятому році, може хтось з тих часів заснув, просинаємось, в сімнадцятому році, дев'ятнадцятого липня сімнадцятого, були внесені зміни до Господарського, до Цивільного кодексу. І ось вам цитати, що там було, що використання суб'єктом господарювання печатки не є обов'язковим. Наявність або відсутність відбитка печатки на документі не створює юридичних наслідків, де пише в Господарському. В Цивільному кодексі взагалі виключено а, згадку про печатку. Оце справа, це те, що стосується юридичних осіб. Оте, що зліва а, ФОПів стосується, то для них печатка і ніколи не була обов'язковою. До речі, оте, що я зараз демонструю, це є слайди із онлайн-курсу «Бухоблік за ен пе ес бе о». Та, ми цю тему там обов'язково розбираємо, бо це ж е, питання, як це із дуже сивою бородою, але по сьогоднішній день піднімається. Ну і коли у вас залишилось питання, а може все-таки поставити печатку? Ось, то ще раз, печатка відсутня серед обов'язкових реквізитів. Ці обов'язкові реквізити я вам щойно наводила. І якщо взяти положення вісімдесят восьме, там є така фраза, що документ має бути підписаний особисто, а підпис може бути скріплений печаткою. Оте «може бути» означає не повинно, а може. А тобто можливість використання печатки прямо передбачена положенням вісімдесят восьмим, але з дев'ятнадцятого липня норма із Господарського кодексу абсолютно чітко вказує, навіть за наявності печатки суб'єкт господарювання не зобов'язаний її застосовувати. А тепер, то все норми. А на практиці так хочеться печатку. І я вам скажу більше, і податківець буде дивитися, чи є печатка. То печатку просим ставити, а якщо не поставили, не робимо з того горя. Що говорить <laughs> про печатку бухгалтерський облік в законі про бухоблік?
Сказано, в залежності від характеру господарської операції, технології, до первинних документів можуть включатись додаткові реквізити, а це печатка, номер документа, підстава для здійснення. Ми ж з вами вказуємо номер, ми ж вказуємо підставу для здійснення, то й печатку можуть нам приліпити. Ну, то якщо її нема, то не страшно. А якщо ви на майбутнє працюєте, можемо, звичайно, її попросити. Ну тільки як вже ту печатку ставлять, щоб вона ж хоч дійсно належала тому, кому ви це передали. Знаєте, давайте ще глянемо у звіт, трошки далі буде його фрагмент, я маю на увазі звіт про гуманітарну допомогу. Оцей додаток ге де, якщо подивитися, забігаючи наперед, які дані заповнюються в додатку ге де, то там є набувач, хто такий, юрособа, фізособа, а якщо це юридична особа, то код ЄДРПОУ, категорія товару, найменування товарів, вага, кілограми, об'єми, літри, кількість штук, підтвердні документи, первинні документи, кількість осіб, це якщо фізичні особи, так, дата розподілу гуманітарної допомоги, адреса місця фактичного розподілу гуманітарної допомоги або найближча відома адреса до місця фактичного розподілу. А це означає наступне, що в законі про бухоблік оте, що є тут, ну, дещо з цього найменування товарів, кількість є обов'язковим реквізитом. Але, наприклад, адреса місця фактичного розподілу гумдопомоги нема такого в обов'язкових реквізитах. Але у випадку із гуманітаркою це є той додатковий реквізит, який вартує додати, і він є доречний. Тому що потім ми маємо з цих документів ці дані заповнити.